Мої вітання з міста Дніпро, з України. Сьогодні у нас 22 липня 2024 року. І сьогодні я хочу зупинитися коротенько на одній рослині, на одному моєму дереві. Це на Псидиум гуаява, яку я неодноразово показувала. Але у мене, коли я тільки розпочала вирощувати цю рослину, то в мене трошки були проблеми, коли на ній почала облазити кора на самому стовбуру рослини. І я спочатку дуже переживала, думала, що ну, щось з рослиною не так. І мої, це вже спостереження, вже я за цим спостерігаю 3 роки. Рішила сьогодні зняти відео. Чому? Тому що хто вирощує цю рослину і може, так як у мене вийшло це вперше, то щоб ви не переживали. Я зараз покажу вам, яка от, ну, це його, я навіть не знаю, як назвати. Або в рослини так повинно проходити постійно, міняється кожа, <laughs> можна сказати, як у змії. І це проходить кожен рік влітку. Оце моє дерево, Псидиум гуаява. Дерево вже велике, я от вам отак на такій певній відстані зніму. Воно і висота в ньому дуже непогана, і в ширину воно розрослося, і на ньому є плоди. Я думаю, що там є маленькі. Отакі це перші квіточки, які квітували на цьому дереві. Він зразу зав'язав, вони не опали, не осипалися, і він ростить ці плоди. Ну, от я піднесу руку, щоб бачили вже такі величенькі плоди. У прошлому році в мене на каналі є відео, дегустація була, я розрізала плід, і він всередині похожий на помідор червоний. Але він дуже смачний, запах і привкус у нього ну, полуниці. Дерево дуже гарно, воно росте, майже не стресує, майже не, ну, от йому все подобається.
За зиму воно трошки підкидає листям, листочки міняє, потім дає молоді прирости. І от на цих молодих побігах уже цього року от вийшов молоденький побіг, це десь перед весною, а може, ранньою весною. І на цих же ж гілочках він дає квітування, гуаява моя, і зав'язуються плоди. Тому обрізаю я його так дуже хорошо. Після того, як відплодоносив, я укорочую гілочки, щоб дерево було більш таке компактне, пишне і не дуже багато місця у теплиці. Тому всі дерева получають компактну обрізку. І от хочу показати вам, який стовбур у цієї рослини. Якщо подивитися, то от на ньому прямо так, якщо обривати, то шкурка оця повністю, вона така тоненька, і верх повністю от злазить отакими прям лахміттями. Але воно спочатку стовбур, як наче такий гладкий, зеленіє, а потім він стає коричневого кольору. І от отака аномалія з такою рослиною проходить кожен рік. Можливо, це хто більше про цю рослину знає, то можете написати, чи це дійсно так і в природі. Вона міняє не тільки листочки, а і верхній слой кори. А може, це тільки у мене, що то воно більш-менш не так. От весь старий стовбур, той, що більш старіший, отака шкурочка тонесенька на ньому облазить, і він її міняє. Отака в мене, ну, я не вважаю, що це проблема, а просто щоб знали. І це мої спостерігання вже третій рік, тому якщо у кого таке саме рослина так же само скидає кору, міняє, то от це рослина змія. Вона міняє свою кожу раз у рік. Оце я вам хотіла розповісти про гуаяву, яка у мене дуже хорошо росте, дуже прекрасно вона зимує, любить вона більш тепло, чим цитруси. От їй потрібно так, як Ну, я ще не зрозуміла, звісно, по білій сапоті. Вона, вроді би, теж в мене не сильно там стресує. І, ну, якщо порівняти із олівкою, із мушмулою, із фейхоа, то цій рослині вона, мені здається, що більш любить тепліші умови і вищу трошки температуру взимку. Ну, от про гуаяву я вам розповіла. Моїй рослині, я навіть не знаю, вона вирощена у мене з кісточки. Була вона, як я її купила, десь, мабуть, доходила розміром висотою до 50 сантиметрів, пів метра в висоті. Але вона дуже швидко росте, і я хочу сказати, що дуже смачні плоди. Вона в мене одна, там дуже багато є різновидностей. Там є гуаява кетлі, потім лімонна. Ну, у мене, як я вже сказала, псидіум гуаява, може це і землянична, як ще говорять, що є така землянична гуаява, тому що у неї смак, я вже сказала, смак полуниці. І вона дуже-дуже гарно пахне, і запах іде, коли дозрівші плоди, повністю на весь зимовий садочок. Ну, от, оце така рослина. Тут також ось дуже багато зав'язів, вони ще маленькі. Квітує вона якось поступово. Тих два плода, що я вам показала, вони вже такі величенькі. Оцей плід, він трошки менший. Там плоди ще меншого розміру. І от ще там вище, аж уверху, також вона квітувала, всі плоди на місці. Запилення я не бачила, чи по ній повзають якісь мурашки, чи не повзають, чи літають бджілки, але плоди вона залишає, не скидає. Коли, може, там вона була трошки меншого розміру, то вона регулювала плоди, трошки скидала, зав'язі менше було, а зараз всі квіточки, які квітли, вони всі зав'язалися. Ще в мене є ананаси. Я їх ще ніколи не знімала, не фільмувала ні для вас, ні для себе. Сьогодні я просто їх зніму і розповім історію таку з цим ананасом. Я його купувала років 3 назад. Він материнську рослину, я зрозуміла, що літом винесла на вулицю, були гарні дощі, і він у мене загнився. Але осталися вони, вспіла та материнська рослина дати діточок. Ну, такі, мабуть, маленькі, як тільки-тільки отут лізуть.
Я їх відділила, посадила, повпихала під деревами у зимовому садочку. І рослини вже, ну це, мабуть, другий рік їм. І вони непогано все-таки пішли в рост. Одна тільки страдає, оця діточка. Ну, надіємося, що вони гарно будуть рости і все-таки заквітнуть і дадуть плоди. Але рослини, вони дуже колючі. Це із сортів колючого ананаса. Плоди в нього здорові, можуть ананас сам бути там і до 3 кілограм. І, ну, це так, як мені розповідав мужчина, я дивилася ролики, в цей, в якого я купувала. І ще хочу показати, в мене новинка. Вчора мені діти привезли, подарували отакий ананас. Він дуже маленький, цей плодик. Вони купували десь в цвіточному магазині, в магазині для квітів, мабуть, в Епіцентрі. Я дивлюсь, що там уже і діточки є. І я хочу сказати, що ця рослина, вона зовсім не колюча. Я не думаю, що це буде крупний, великий плід у цього ананаса. Але подивимося, як я справлюсь з ним, як я зможу його вирощувати і все-таки якого розміру буде плід. Я його сьогодні хочу пересадити, може, він трошки плід підростить. Ну, звичайно, боюсь, щоб я його не загубила, але ну, з чогось треба починати. Оце в мене таких два сорта ананасів. Один мій, то, що я раніше купувала, а один сорт я відділю діточки. Це той, що мені подарили мої дорогі мої дітки. Ну, на сьогодні я те, що я хотіла показати, я все-таки всім показала. І хочу побажати всім хорошого дня. У нас сьогодні пройшов дощик із ранку, нема такої вже спеки, рослини, видно, що аж листочки попіднімали, всім комфортно сьогодні. Хочу побажати якнайшвидшої нашої перемоги, щоб ми зупинили на кінець цю орду, яка суне на нас, і жили хорошим, щасливим життям. Слава нашій Україні і слава нашому ЗСУ. До побачення!